Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецька компанія Rheinmetall разом з американським концерном Lockheed Martin анонсували нову мобільну систему протитанкової зброї, побудовану на основі модернізованого бронетранспортера Fuchs Evolution. Центральним елементом комплексу стала вертикальна пускова установка, здатна одночасно розміщувати до 24 ракет JAGM. За заявами розробників, комплекс призначений першочергово для ураження бронетехніки супротивника на відстанях до приблизно 16 кілометрів, але конструкція та застосована боєприпасна сім'я розширюють його ролі від класичних протитанкових ударів до боротьби з повітряними чи низьколетючими цілями. Технологія наведення JAGM у поєднанні з багатомодульною головкою дає змогу працювати за різними сценаріями. Ракета підтримує напівактивне лазерне наведення для ураження підсвічених цілей та міліметрово-діапазонний радар із режимом вистрілив забув, що підвищує ефективність у складних метеоумовах і проти рухомих мішеней. Така комбінація дозволяє гнучко підбирати режим наведення залежно від обстановки та загрози РЕБ. Вертикальна архітектура пускової установки забезпечує низку тактичних переваг, можливість розгортання на закритих позиціях, мінімальна потреба в орієнтації платформи перед пуском, а також покращену геометрію враження в лісистій чи урбанізованій місцевості. Крім того, вертикальний пуск полегшує маскування і скорочує час підготовки до стрільби. Розглядаються також питання логістики та бойового застосування. Виробники наголошують на модульності рішення. Блок пускових контейнерів можна адаптувати під інші типи керованих снарядів або під різні варіанти бойових частин. Це робить платформу більш універсальною для різних замовників і дозволяє у майбутньому оновлювати боєкомплект без радикальної переробки шасі. У технічному порівнянні з наявними системами, зокрема широко відомою ракетою AGM-114 Hellfire, JAGM позиціонують як наступне покоління. Вона поєднує кілька режимів наведення та більшу дальність ефективного ураження. Rheinmetall і Lockheed Martin повідомляють, що проєкт уже пройшов початкові етапи інтеграції пускової установки з платформою Fuchs Evolution і що подальші випробування відбуватимуться у полігонних умовах для перевірки електроніки, мережевої взаємодії та послідовності залпу. У разі позитивних результатів виробник планує пропонувати систему замовникам як мобільний, легкий і швидко розгортальний засіб для ураження бронетехніки та захисту важливих районів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.